Згорілі стіни, кіптява, знищені парти та сильний дим. На Львівщині у спеціальній школі-інтернаті поруч з українсько-польським кордоном сталася пожежа.
Сталося усе, коли учні пішли на другий сніданок в інший корпус школи. Тож, на щастя, в приміщенні нікого не було, лише прибиральниця та заступниця директора. Вони й почули звук пожежної сигналізації та виявили загорання.
Директор показує повністю чорні від кіптяви стіни у класі.
А поруч стояла шафа, але тут ще з тої сторони поруч стояла одна той стелаж, який там недогорівший стоїть, а цей стелаж був повний, заповнений так дитячими тапочками.
Каже, загасити вогонь було складно через сильний чадний дим.
Збитки підрахували лише приблизно. Кажуть, ремонт обійдеться у майже півмільйона гривень.
Декілька громадських організацій вже відгукнулися допомогти із будівельними матеріалами. З 15-річним хлопцем будуть працювати психологи.